Цей день пам'яті загиблих в Другій світовій війні ми покладаємо квіти до пам'ятників наших воїнів, бо це все наша пам'ять.
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вшановуємо пам'ять тих, хто ціною свого життя боронив нашу землю. І сьогодні, як ми бачимо, зло не зникло. Сьогодні Україна також бореться за свою свободу, за свою незалежність. Тож всім бажаю миру Україні.
Згадаємо всіх, хто загинув за Україну. Згадаємо тих, хто поклали свої голови в Другій світовій війні. Це патріоти, це люди, які захищали нашу Україну. І сьогодні наші воїни бережуть її, будемо розраховувати на перемогу.
Сьогодні дійсно визначний день. В цей день перемогли нацизм. Ми бачимо знову з часів закінчення Другої світової війни найбільшу війну в Європі. І ця війна проти нашої країни. Ну, але ж здолали нацистів, здолаємо рашистів. Так що я вважаю, що ми повинні пам'ятати загиблих в боротьбі з нацизмом, шанувати і пам'ятати загиблих в боротьбі з рашизмом. Ми переможемо. Слава Україні!